Усім привітки, друзі! Ви на канал Паперовий Світ. І сьогодні я для вас підготувала новинку, це колекція Боби. Нам будуть там попадатися нові боби. Я не скажу, які, вже побачимо, які будуть. Це, типу, ну як? Ну, в общем, ще їх по мало должно бути 12, але я 7 пакетиків намалювала. Може, друга та частина вийде. Тут ось такий пакетик, ось такий стразик мистачі, ось такий, ось такий, ось такий і ось такий. Так, ну а інші колекції вам уже сьогодні знайомі. І ми закінчуємо сьогодні колекцію, це гриби. Так. Колекція карти дурак, наша минула новиночка. Карти дурак. Давайте візьмемо ось таку. З адвент календаря. Давайте відкриємо сьогодні. Давайте п'ятірочку. Такі колекція наша сьогоднішня новиночка. Давайте візьмемо ось такий зелений пакетик. Беремо наш каталожик. Скоро, мені кажется, ми його закінчимо. Так, і ми закінчаємо сьогодні колекцію. Це гриби. Не знаю, чому ми так закінчуємо вже. І нам попався. Зараз почекайте. Ось такий гриб. І він, звісно, під номером 5. Ось так він должен виглядати, як ви бачите. І ось такий він гарний гриб. Зараз ми будемо ці колекції попа казати. Зараз мені якби ж відкрити. Так, всім па-па! Па-па цій колекції. Далі колекція у нас адвент-календар. Адвент-календар табалапоч. Табалапки. Ми сьогодні домовлялися п'ятий відкрити. Що не пам'ятаю, ну давайте п'ятий відкриємо. Я пам'ятаю, що ми на п'ятий домовлялись. І нам попалося зараз. Зараз глянемо, що на що нам попалося. Так, ось. Ось така рожевенька табалапочка з типу таких стразиків. Давайте її наклеїмо десь, може, сюди або сюди. Давайте сюди. Наклеїмо.
На двосторонньому скотчі вона у нас усюди. Колекція Дурак карти. Зараз я ось. І нам попався король. Ось такий нам король попався. Я його, бачите, так негарно малювала, тому що не змогла. І під номером 4. Ось сюди. Щось на все один ряд попадалося. Так. І я, кстати, вам забула сказати за нашу колекцію новинку сьогодні, що нам буде там попадатися, там у нас ще є рідкісна. Так. Нам може рідкісна попастися десь. О, я тільки що говорила. Ой, ми ще не прийшли. Ось так я онулила. Я ще не говорила. Ну, нам попався рідкісна. Ось така рідкісна. І рідка тут в мене на під номером 1 рідкісна. Ось така в мене рідкісна, ребята. Нам перший раз рідкісна попалася. Не розумію, не зрозумію, чому нам перша рідкісна попалася. Ось такі вони будуть з дерев'янками показують. У мене є ось така. А це я сама придумала. Номером 1. Ой, так. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. І я всім кажу па-па!